Так, друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео на каналі. Трохи не було мене, займався іншими справами, здав запчастини там деякі, а зараз ось дійшло діло вже до роботи. Почистив бак, промив всередині солярочкою, трохи поболтав, він чистенький тепер там. Почистив, відфарбував. Ось так зараз він виглядає. Тобто це три в одному: фарба, ґрунт і перетворювач ржі. Я покрив. Вона трошки не співпадає з кольором комбайна, тобто, ну, це не критично, тобто там воно буде все сховане. Ті деталі, що будуть вже на видноті, ті будуть фарбуватися вже під колір комбайна. Ось, наприклад, приблизно ось я фарбував таку деталь під колір комбайну. То, як бачите, трошки відрізняється, трохи тим бак трохи світліша фарба виходить, але виглядає непогано. Тобто гарно лягла краска, все чудово. Так само там деякі запчастини пофарбував. Зараз покажу, що там біля комбайна трохи зробив. Заразом ось тут склад відфарбував щиток, ну, погрунтував. Так він виглядає. Тут маленькі запчастини, вообще класно, так краска лягла, прям гладесенька. Цей щиток один, другий ще не відфарбував, бо треба такі розкосики подоварювати. І там оце кріплення, що тримає бак. Так що біля самого комбайна зараз покажу. Там теж все повичищав, зашкурив і відфарбував. Ось так зараз це все виглядає, чистесенько, красота. Тепер уже можна буде встановлювати бак. На вихідних приїде батько, з ним вдвоєм поставимо бак. А зараз поки що я займаюся якраз верхньою цю площадочкою, в якій ходить. Зараз там вона там ржава, буду вирізати кусочки, вварювати нові кусочки, ну і також фарбувати. Такі то справи. По різці зараз уже хлопці зробили, урізали, відбалансували її. Чекаю, должні сьогодні відправити. Тобто через пару днів повинна вже прийти вона до мене і будемо вже також нею займатися. По редуктору ротора збираю, чекаю, бо шукаю конус. Мені в коментарях написав один чоловік, що там не вистачає конуса. У мене була проблема, що солома була в моторному отсікі, багато соломи. І мені це не подобалося, бо, ну, це мотор, там все нагріте, десь займеться, я тоді фіг його потушу. Комбайни горять мигом.
Так що зараз шукаю конуси. Позвонив на розборках по деяким, вони немає їх. Вони просто, хлопці говорять, що проблема в тому, що їх ніхто не дивиться, там набивається соломи, ну, солома зимою затікає це все, і воно конуса просто згнивають. Мені скидували фотографії, я може прикріплю до відео це, то конуси просто згнивші. І знайти їх просто. Новий конус стоїть 22 тисячі, мені сказали. Ну якось викидати таку суму на той конус не маю бажання. Тому зараз ще обзванюю, шукаю. Може, в кого є на 66-ту серію конуса за розумні кошти, то я куплю. Так що зараз поки що шукаю, може яка фірма зробить цей конус там по шаблону. Так що поки такі справи. Зараз ось щитком вирішив зайнятися. Тут ось вирізав таку платку, треба зараз уварити. Латочку трохи, конечно, не по формі, ну, аби дирки не було. Це попередні латки на щито вирізали. Тут ось таке позгнивало вже. Упала ця. Ось поскручували, порвано це, я все повигинаю, позаварюю тріщини всякі. І тут це біля радіатора, ці, де постійно волога, то теж згнило, теж якось отак виріжу і варю новий кусочок. Потім все зашкурю і відфарбую ґрунтовочкою. Ґрунтовочка, а потім вже ближе до літа, ну, коли потепліє, до весни буду займатися іменно фарбою його. Я ще просто не вибрав фарбу, шукаю фарбу, яку краще для нього взяти. Чи оригінальну брати, чи може якась непогана є інша, трохи дешевша. Бо оригінальна там що-то гривень по 600, по 700 за літр. А як мені сказали хлопці, то на цей комбайн літрів 15-20 потрібно. Ну, на 21,88 хлопці 20 літрів фарби десь у них уходило. Ну, не рахуючи ґрунтовки і так далі. Так що працюю далі. Як зроблю щиток, трохи зніму вам. Дивимося далі. Так, що, друзі, ось уже робота продвигається потроху. Вийшло мені на вихідних встановити бак з батьком. Також покрасив верхню панель, ну, підварив, почистив, пофарбував. Зараз буду якраз займатися нею встановлення. Бак став, це чудово. Потрібно тепер провести магістралі. Стара оця вже трохи довелось підрізати її, прокладочка, щоб бак не терся. Тому повирізав, у мене була така тканина.
Новий попідкладав під ці сторони. Ці, правда, не пофарбував. Про них я взагалі забув, вони лежали в мене окремо, якось я їх про них забув. А ці було щось чи незручно, чи що, я не пам'ятаю, що я не пофарбував їх, але то не страшне. Буде, коли задувати фінальним шаром краски, бо це ґрунт, воно таке, вже трохи позамазав його, ну потім помию. Так що зараз встановлюємо зверху площадку. І тут трохи підзбіруємо, бо вже прийшла різка, і навіть ми вже її з батьком на вихідних приміряли. Ось так вона виглядає зараз. Там на подшипник почало забивати. Подшипники дуже плотно заходять. Але для початку треба ще цю. Я ось цю кришку вже повністю по всіх отворах розсвердлив і зафіксував, а ця кришка ще не на всі отвори. Тому потрібно було зараз її зняти і досвердлити отвори, а потім вже буду встановлювати на підшипники і приміряти. Виглядає, в принципі, непогано. Ну, то вже в окрему відео по різці буду розповідати. Зараз потрібно вже закінчити з цією частиною. У мене, в принципі, вже все пофарбоване, погрунтоване, окрім драбини. Ну, драбину я поки там встановлю, її там знімати минута часу, якщо там підфарбувати. Так що дивимося далі. Встановлюю верхню кришку і збираю тут все до кучі. Можливо, скоріш за все, неможливо, а зараз буду ще зніму оцю панель, бо вона ось погнута, тут лопана. Теж її почищу, ось тут ржаве таке, почищу і погрунтую. І також, можливо, подивлюся, от ціна чи не ціна, площадка під акумулятори. Її також потрібно буде переглянути. Зняв одну шлангу, та що йде до ГСТ. Ця в мене, як я придбав, була замінена, ця непогана. А ось тут була, ну, вже опльотки не було, вже вона така трохи наче мокріла. Так що зараз зняв, батько віддав, він поїхав в місто і де придбає, чи купить нову, чи зробить, може, подивимося в фірмі. І поміняємо ту шлангочку. А, як разом він привіз мені шлангочку до ГСТ, цю чи обратку, чи як воно там йде. Бо має теж підтікала. Зараз буде треба її встановити. Так що роботи потроху появилося, трохи там запчастин прийшло, але ще не всі. Но потроху робота двигається. Так, дивимося далі.
Так, ну що, друзі, ось я і майже завершив тут з роботою. Зняв, пофарбував, погрунтував оцей щиток, підварював, тут біля бака було потріскане, лопнувши, все вирівняв, погрунтував, закріпив. Але там ще не завершив, зняв площадку під акумулятори, яка ось тут знаходилася. Зараз її там вирівнюю, підварюю, також ґрунтую і встановлюю назад. Ну, то вже таке. Тут же все позакручував. Отут трохи залишилося, ось тут позакріплювати. Ну там треба трохи, сам не можу, тобто не дістаю, треба вдвоєм. Так що, а тут, в принципі, по щиткам, ті, що бокові, де фонарі вішаються, трохи пізніше буду займатися ними. Один щиток вже відґрунтований стоїть, другий треба ще зачистити і відґрунтувати. Не знаю, зараз ви чуєте мене, чуєте, у нас дуже здоровий вітер. Так що це може наступне відео. Напевно. А зараз буду приступати вже до різків, до решетного, не решетного стану, а до привода ось цих шестерньок. Вже поприходили запчастини. Різка вже встановлена. Вже закрутив я і цей щиток повністю на всі болти. Зараз залишилося виставити різку, тобто понасаджувати на підшипники з одної і з іншої сторони, виставити її по центру, щоб вона була рівненько. Приміряти шківки, що все нормально находить, і буду займатися це урізанням противоріжущого, виставлянням, а потім уже самої плити нижньої. Ну, це вже було в наступному відео. Так що такі то справи. У нас погодка вже до весни йде, скоро закривати вологу будемо їхати. Так що підписуйтесь на канал, ставимо лайки, далі буде цікавіше.